Привіт усім! Сьогодні говоримо про еквалайзер або просто E Q. Це, знаєте, така штука, яка є буквально у кожного, хто хоч якось пов'язаний зі звуком. Але погодьтеся, далеко не всі розкривають його потенціал на повну. Отже, наша мета сьогодні – перетворити цей, на перший погляд, простий інструмент на, ну скажімо, на справжній музичний пензель. Давайте розбиратись. І от перше питання, яке напрошується: а що насправді робить еквалайзер? Здається, все просто, так? Але якщо відповідь здається аж надто очевидною, є шанс, що ми бачимо лише верхівку айсберга. Давайте спробуємо копнути трошки глибше. Насправді все геніально просто. От уявіть собі, еквалайзер – це, по суті, ручка гучності, але не одна, а цілий пульт з купою ручок, де кожна відповідає за гучність свого маленького шматочка звуку. От і все, це найпростіше і найточніше пояснення його головної задачі. Ось наш план гри на сьогодні. Почнемо з азів, що таке E Q. Потім розберемо основний інструментарій. Обов'язково зазирнемо у приховані небезпеки, бо без цього ніяк. А далі найцікавіше – створення простору і всякі просунуті техніки. Поїхали! Отже, перший розділ. Що ж таке еквалайзер? Ну, щоб зрозуміти, як він працює, треба спершу згадати одну базову річ. Будь-який звук – це, по суті, вібрації. Вібрації з різною швидкістю, або, як ми кажемо, з різними частотами. І от весь діапазон, який ми здатні чути, це приблизно від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Весь цей величезний спектр ми умовно ділимо на три частини – низи, середина і верхи. Так от еквалайзер – це якраз той самий інструмент, який дозволяє нам гратися з балансом між цими областями, робити десь голосніше, а десь тихіше. Так, з основами розібралися. Переходимо до другого розділу – наш основний інструментарій. Зараз поговоримо про два, так би мовити, кити, на яких стоїть практично будь-який еквалайзер. Це два фундаментальні типи фільтрів. І перший, найголовніший і найпоширеніший – це фільтр дзвін, або просто bell. Чому дзвін? Та просто подивіться на його форму. Він справді схожий на дзвін. Це наш, так би мовити, скальпель, головний інструмент для точкових хірургічних змін. І у цього дзвону є три головні ручки. Перша – це gain. Все просто – голосніше чи тихіше. Друга – частота. Це відповідь на питання, де саме ми робимо зміни. А третя і найцікавіша – це Q, або добротність. Уявіть, що це фокус лінзи. Якщо Q вузький, ми робимо дуже точний, майже хірургічний надріз. А якщо широкий, м'яко впливаємо на цілу область навколо. Просто, правда?
Добре, другий наш інструмент – це поличковий фільтр або shelf. І назва тут теж говорить сама за себе. Уявіть собі книжкову полицю. Ми можемо взяти і підняти або опустити всю полицю разом з усіма книжками, що на ній стоять. От так само і цей фільтр.
Тобто він працює зовсім інакше, ніж дзвін. Він бере і плавно підсилює чи ослаблює геть усе вище або нижче певної частоти. Це, знаєте, інструмент для широких мазків. Треба додати трохи повітря і яскравості всьому міксу. High shelf. Хочеться додати ваги басу – low shelf. Ідеально.
Гаразд, переходимо до третього розділу. І тут буде трохи страшно. Приховані небезпеки еквалайзера. Бо, знаєте, будь-який потужний інструмент в невмілих руках може наробити біди. І надмірне використання E Q – це якраз той випадок, можна отримати купу небажаних ефектів.
І от що цікаво, чим агресивніше, чим крутіше ми намагаємося щось вирізати, тим більше шансів отримати якісь дивні, неприємні артефакти у звуці. Тому загальне правило – м'які, плавні налаштування майже завжди звучать набагато природніше.
І ось він, головний ворог – фазовий зсув. Звучить складно, але насправді, ну, уявіть, що звук – це команда бігунів. Коли вони проходять через еквалайзер, деякі з них трохи сповільнюються, а інші ні. В результаті на фініші вони приходять не одночасно. Це і є фазовий зсув.
І до чого це призводить на практиці? Ну, наприклад, чіткий різкий удар барабана раптом стає якимось розмазаним. Втрачається оця ударність, атака. Звук стає менш сфокусованим, якимось дивним. А якщо це, скажімо, барабанна установка, записана на десять мікрофонів, то там взагалі може початися хаос, бо цілісність звуку просто руйнується.
Але стоп, технології ж не стоять на місці, правда? Існує така магічна штука, як лінійно-фазовий еквалайзер, і він нібито повністю вирішує проблему фазового зсуву. Звучить як ідеальне рішення, чи не так? Але чи справді це панацея?
А от і ні. Подивіться на цю таблицю, вона все чудово пояснює. Так, лінійно-фазовий E Q дійсно прибирає фазовий зсув. Це правда. Але за все треба платити. І плата тут – це інший артефакт, так званий передзвон, який, іронія, ще гірше б'є по різких атаках звуку, по тим самим барабанам. Плюс він створює величезну затримку сигналу, тому це не апгрейд, не заміна, а дуже специфічний інструмент для особливих задач.
Все, з проблемами розібралися, час творити. Розділ четвертий. Створення звуку в просторі. Так-так, еквалайзер може не тільки виправляти помилки, але й бути неймовірно потужним інструментом для того, щоб малювати звуком глибину і перспективу.
От просто закрийте очі і уявіть, як звучить голос людини, яка шепоче прямо у вухо. А тепер уявіть, що та сама людина кричить з іншого кінця великої кімнати. Відчуваєте різницю? З відстанню звук стає тьмянішим, він втрачає і яскраві верхи, і глибокі низи. І найкрутіше те, що ми можемо повністю зімітувати цей ефект за допомогою еквалайзера. І робиться це елементарно. Хочемо відсунути якийсь інструмент подалі, просто беремо м'який поличковий фільтр і трішечки, зовсім трішечки прибираємо верхи. І трішечки низи. Все. Інструмент ніби від'їжджає на задній план. І наш мікс з плаского перетворюється на об'ємний, тривимірний.
Ну і на десерт. Останній п'ятий розділ – просунуті творчі техніки. Сучасні еквалайзери – це вже не просто набір фільтрів. Це справжні швейцарські ножі, які дозволяють робити просто неймовірні речі.
От класична проблема, з якою стикаються всі. Є мікс, і хочеться, щоб він звучав ширше, більш об'ємно. Але як це зробити так, щоб не зламати весь тональний баланс, щоб звук не став дивним? І відповідь є. Це техніка mid-side. Зараз поясню. Уявіть, що ми можемо розібрати наш стереозвук на дві складові. Перша – mid – це все, що звучить строго по центру. Друга – side – це все, що створює ширину, що звучить по боках. І тепер фокус. Ми беремо і робимо малесенький виріз у центрі, в mid. І в той же самий час робимо ідентичне підсилення по боках, у side. Що відбувається? Енергія ніби перетікає з центру на краї. І результат – вау! Мікс стає набагато ширшим та імерсивнішим.
І ще одна крута штука – динамічний еквалайзер. Звичайний або статичний еквалайзер працює завжди, постійно. А динамічний – це такий собі розумний помічник. Він вмикається тільки тоді, коли якась проблема з'являється. Наприклад, якась одна нота на басу починає гудіти, або вокал стає занадто різким. Динамічний E Q це почує і саме в цей момент спрацює, а потім вимкнеться. Геніально ж!
І ось це, мабуть, найголовніше, що варто запам'ятати. Мета не просто крутити ручки і виправляти частоти. Мета – вирішувати музичні проблеми. Еквалайзер – це не технічний прилад, це музичний інструмент, такий самий, як гітара чи піаніно. І як тільки починаєш ставитися до нього саме так, він відкриває просто неймовірні творчі можливості.